Знайомтеся, це, правильно, українці. А українці, як ми знаємо, це і етнос, тобто національність, і громадянство. Ми ж з вами сьогодні поговоримо про український етнос, а саме про територію, на якій у різний час проживали представники української народності. Дізнаємося, коли взагалі українці з'явилися на території, наприклад, Херсонської області. Або ось, чи знали ви, що жителі умовної Київщини більшою мірою є нащадками не племені полян, що жили тут за часів Київської Русі, а нащадками галичан, волинян, подолян тощо. Тож сподіваюся, що я вас зацікавив, і ми можемо починати нашу історію. А почну я її з часів давньоруської держави, оскільки копатися в більш ранніх епохах і шукати походження українського народу я не зовсім хочу. Тема у нас дещо інша. Отже, є у нас Київська Русь приблизно 11-12 століть, держава наших предків слов'ян, які в ті далекі часи ділилися на племена. Нашими ж пращурами є білі хорвати, волиняни, древляни, уличі, тиверці, поляни і сіверяни. Всі вони жили на території сучасної центральної і західної України, за винятком тиверців, які жили в Молдові, але згодом були витіснені печенігами і половцями на північ до Галицького князівства, де ті змішалися з місцевими племенами. Ні для кого не секрет, що історично, так би мовити, найбільш українськими землями є саме центр та захід України, тоді як всі інші території, на яких в майбутньому житимуть українці, були нами заселені згодом. Межі формування майбутнього українського або ж руського чи русинського етносу тоді виглядали так. Наші одноплемінники жили і за межами сучасної України. Надсяння, Холмщина, Підляшшя, Берестейщина, Пінщина і Стародубщина. Перші масштабні територіальні зміни в цьому плані відбулися вже у середині 13 століття, коли на Русь із далекої Центральної Азії прийшли монголи і тюрки. Орда спустошувала все на своєму шляху, та найбільше постраждало серце Руської держави – Наддніпрянщина. Було зруйновано Київ, Чернігів, Переяслав та ряд інших міст, а населенню всього регіону, полянам, довелося утікати подалі на захід або ж на північ до Новгородського князівства. Хоча дехто з правобережних полян все одно залишився, чого не скажеш про лівобережжя. Тамтешнє Переяславське князівство стало повністю безлюдним, а Орда ще довго сидітиме на цій землі. Але, як ми знаємо, вічним нічого не буває. Об'єднавшись з литовцями, русини побили татар і включили Наддніпрянщину до складу своєї держави – Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Почалося поступове відродження краю. Перші спроби наново заселити центральну Україну Робили маленькі групи переселенців з Білорусі, але вижити в тих умовах поруч із кочуючими татарами було нереально. Зустріти тут можна було хіба що рибалок або розбійників, а наприкінці 15 століття на пониззі Дніпра з'являться запорізькі козаки. Історія їх виникнення, думаю, всім відома. Але активно заселяти регіон почали вже у другій половині 16 століття вихідці з Галичини, Волині, Поділля і Полісся, які шукали вільної землі, свободи від панщини і просто кращої долі. Тоді ж Наддніпрянщина отримала назву Україна від спільнослов'янського слова «Україна», тобто прикордоння, оскільки для поселенців ці землі знаходилися фактично на межі із диким степом. Утворився також новий субетнос українського народу – наддніпрянці, яких поступово ставало все більше і більше. Наддніпрянці були тісно пов'язані із козацтвом. Ті, хто не хотіли мирно орати землю, йшли на Запоріжжя, через що на цьому клаптику дикого поля остаточно утвердилося панування українців, незважаючи на те, що край був мало заселеним, а всі його мешканці були козаками. У себе під боком ми мали величезну, ніким не зайняту територію, яку треба було, звісно ж, забирати собі. Вже у 16 столітті з'явилися перші козацькі поселення на території Донеччини, а наприкінці 1630-х років українці вперше ступили на територію Слобожанщини, яка тоді знаходилася під владою Москви. Цими українцями були козаки-повстанці, що були вимушені покинути свій рідний край після невдалого повстання гетьмана Остряниці. Друга хвиля колонізації Слобожанщини, наймасштабніша за весь час, відбулася за часів Хмельниччини. Затяжна війна на території України вимусила українців знову шукати кращої долі. 1652 року із Чернігівщини прибула перша група нових переселенців, а таких груп буде ще дуже багато. Все це призвело до того, що українська етнічна територія простягнулася аж до самого Дону. Утворився новий етнографічний регіон – Слобожанщина, де почав формуватися черговий український субетнос – слобожанці. Тоді ж українці стали прибувати і до Надволжя, де заснували велику кількість сіл та містечок. Але поки одні регіони переживали розквіт, у інших був занепад. Правобережна Україна на момент початку останньої чверті 17 століття перебувала під протекторатом Османської імперії. Виснажений війнами і татарським свавіллям народ став переселятися на протилежний бік Дніпра. Становище гетьмана Юрія Хмельницького було не дуже втішним, чим і скористався його ворог, лівобережний гетьман Іван Самойлович. 1678 року з метою виснажити своїх противників та позбавити їх підданих, він організував насильне переселення місцевих жителів на територію лівобережної України. Таким чином, правобережжя сильно обезлюдніло, тож сюди почали прибувати переселенці із західних сусідніх регіонів. В наступні десятиліття українці, хоч і повільно, але продовжували колонізувати південь, а на території сучасної Одещини під татарським протекторатом існувала навіть так звана Ханська Україна, зі своїми гетьманами і козаками. Жили українці і південніше. 1709 року, після поразки шведсько-українських військ під Полтавою, частина вірних Мазепі козаків і селян утекла за Дністер і заснувала перші українські села на території Буджаку. Українці жили і в сусідній Молдові, а точніше розсіялися по всій її території. Прихисток тут знаходили собі селяни-повстанці, кріпаки, політичні емігранти і утікачі від татар. 1712 року, після невдалого походу гетьмана Пилипа Орлика проти московських військ, населення правобережжя знову переселили на лівий берег, а багато кого зробили кріпаками і відправили на тяжкі роботи з будівництва Петербурга. Здесь Заднепрская Украина вся была к Орлику и воеводе киевскому пристала, но оною изрядно наших вычистили, и оных скотов иных за Днепр к гетману, а прочих чаю в подарок милости вашей в губернию на пустые места пришлем, писав князю Голіцину цар Петро І. Особливо сильно постраждало Поділля. На вільні місця стали оселятися переселенці з Волині, Галичини та Полісся. Прибували сюди і збіднілі польські шляхтичі. Сучасну ж Черкаську область, а особливо Чигиринщину, заселяти зазвичай любили запорожці. Ну а тепер давайте трошки порадіємо. Наприкінці 18-го і початку 19-го століть до складу Росії увійшов південь сучасної України. Українська колонізація і відбудова цих земель відтепер стала масовою. Задля обіцяних вільних земель і пільг разом з українцями сюди переселялися росіяни, німці, євреї, депортовані з Криму греки та інші народи. Тоді ж українці ступили і на Кубань, розселившись переважно в межах так званої області війська Чорноморського. Першими поселенцями були, звісно, запорожці, але основну частину населення Кубані склали подальші вихідці із лівобережної України, які оселялися ще й на Ставропіллі. Частина запорізьких козаків після остаточного зруйнування Січі подалася до Османської імперії і заснувала нову Задунайську Січ. Але не всім сподобалося брататися з турками, тож вже 1785 року в австрійській провінції Банат, що на кордоні сучасної Румунії та Сербії, утворилася ще одна так звана Банатська Січ. Тобто українців занесло і туди. Також варто згадати про тих козаків, що після 1775 року розселилися по всій території області війська Донського і прилучилися до донських козаків. Останнє, про що можна сказати в контексті 18 століття, так це про русинів Воєводини. Так, на півночі Сербії живуть українці. Їх там близько 20 тисяч осіб. Всі вони є нащадками переселенців із Закарпаття, що прийшли сюди 270 років тому. У 19 столітті українці, що так само шукали вільної землі і певних пільг, заселялися вже до Сибіру, Уралу, Центральної Азії, Далекого Сходу та Китайської Маньчжурії. Ці етнічні території за межами України отримали назви клинів.
Зелений, жовтий, сірий, малиновий та інші. Також варто зазначити, що перше українське населення в більшості цих земель з'явилося ще у 17 столітті. Це були або військові на службі в російській армії, або засланці, полонені козаки, що воювали проти Росії, заслані селяни, гайдамаки тощо. Пік української колонізації цих земель припадає на кінець 19-го, початок 20-го століття. Тоді українці складали значну частину населення азійської частини Російської імперії, хоча велика кількість переселенців часто поверталася назад в Україну, не зумівши пристосуватися до нових умов життя. Переселялися люди і на інші континенти. Так з'явилися багатомільйонні українські діаспори в Канаді, США, Бразилії та Аргентині, куди мігрували зазвичай з території Західної України. Говорячи про 19 століття, не можна не згадати й тодішніх переписів населення. Відштовхуючись від австрійського перепису 1851 року, а також від російського 1875-го, українці жили на територіях, які я вам, власне, і показую. Але вже у 1897 році ситуація дещо відрізнялася. Як ми можемо бачити, за 22 роки відсоток українців в Ростовському окрузі знизився із близько 80% до 33%. Пов'язано це із переселенням місцевих українців до західних повітів Донеччини та навпаки зі стрімким переселенням сюди росіян. За новим переписом українців ми не знаходимо на Стародубщині та Пінщині. Фізично вони нікуди не зникли, але переписчики вирішили ідентифікувати місцеве населення як білорусів або москалів. Зазначу, що питання це і справді суперечливе. Пінчуки фактично є перехідною групою між білорусами і українцями, тож однозначно вважати їх такими от українськими українцями не можна. Наприклад, мешканці сусідньої Берестейщини одностайно вважалися малоросами. Так вважали переписчики, етнографи, у тому числі білоруські, та й сама місцева інтелігенція. Хоча перепис 1897 року відніс до білорусів і частину берестейців. Зі Стародубщиною ситуація така ж, як і з пінчуками. Мова цього краю теж подібна до білоруської, але саме населення ще з козацьких часів тісно пов'язане з Україною, і до України воно прагнуло. Переписчики, правда, взагалі віднесли стародубців до москалів, хоча дорадянські етнографи все ще продовжували розцінювати Стародубщину як частину української етнічної території. У новому 20 столітті наші етнічні межі, на жаль, суттєво зменшилися. В перші роки більшовицької окупації національне питання Стародубщини було остаточно вирішено на користь Росії. Остання загарбала собі й інші українські землі – Кубань, Східну Слобожанщину та Таганрігщину. Радянська влада заявляла, що керується принципом права на самовизначення народів, Але постанови всіх з'їздів місцевого населення цих регіонів про приєднання до України банально ігнорувалися або відхилялися, і вже з початком Голодомору українці і все українське почали зазнавати тотальних репресій. На відміну від перепису 1926 року, у 39-му ситуація виглядала так. Українців, що жили в Росії, просто записали в росіяни. У тому ж таки 1939-му, після поділу Польщі, на користь Білорусі було вирішено питання Берестейщини та Пінщини. Українську ж Холмщину разом з Підляшшям було залишено німцям. Після перемоги над Німеччиною лінійкою просто відрізали від України частину її історичних земель, заселених ще з давньоруських часів нашим народом. Територія так званого Закерзоння відійшла маріонетковій Польській Народній Республіці, звідки все українське населення було депортовано до Західної Польщі під час операції «Вісла» 1947 року. Причиною стала локальна активність української повстанської армії. Під час перебування України у складі Радянського Союзу відсоток етнічних українців в самій тільки Україні знизився з 80% у 1926 році до 72% у 1989. І це враховуючи приєднання до України ряду етнічних українських земель. Росіян за цей час навпаки побільшало. З 9% їх розрослося до 22%. Нашого ж народу трохи побільшало хіба що в Криму, на півдні Одеської області та в Галичині з Волинню, звідки були депортовані всі поляки. Не можна, правда, згадати про міста. У другій половині 19 століття в наших містах та містечках проживали переважно євреї, росіяни і поляки. Лише з початком 20 століття прискорилася українська урбанізація, тож сьогодні українці навпаки становлять абсолютну більшість у своїх власних містах. Хух, ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалося моє відео і ви обов'язково належно його оціните. Ну а з вами був Дудл. Тож всім щасти і до наступної зустрічі!